Я Анатолій Корольов, актор театру «ДРАМіКОМ». Граю роль у прем'єрній виставі «Постскриптум. Кохаю тебе», роль Енді. Енді – це людина, ну, така, як, як всі, як ми з вами, зі своїми вподобаннями, зі своїми страхами, зі своїми переживаннями. Як і всі ми, він має свій унікальний набір якостей, які його зробили тим, він ким є зараз. І саме через свої певні якості з ним і сталася оця історія, про яку ми розкажемо на нашій виставі. Певні страхи є, але є певні і сильні сторони в нього, як, власне, і у кожного з нас. Тобто Енді – це проста людина, яка, можливо, історія якої і поведінка якої відгукнеться багатьом нашим глядачам. Чи вважаю Енді слабким або сильним? Розумієте, в чому справа? Як немає сто відсотків хороших людей, як немає сто відсотків поганих людей, так і Енді не можна сказати, що він на сто відсотків сильний або е, слабкий. Десь дійсно він проявляє свою слабкість. А в якихось певних е, ситуаціях він проявляє слабкість. Але в деяких е, ситуаціях він навпаки демонструє себе як достатньо така сильна людина е, з сильною позицією. І, до речі, мені здається, через оцю сильну позицію він де в чому і постраждав. Тому що інколи, мені здається, треба було проявляти трішечки більше гнучкості або довіряти якимось своїм відчуттям, а не просто гнути свою сильну лінію і от вчиняти саме так. Як, як завжди говорять, коли ти граєш злого, покажи, де він добрий, і навпаки, так само і тут. Енді жива, прекрасна, гарна людина, яка має і свої сильні сторони, і слабкі сторони, які він демонструє протягом всієї вистави. Ну, якби він міг змінити якийсь свій вчинок, що б це було? Ну, мабуть, він би певний період свого життя, коли Меліса потребувала його допомоги і потребувала, щоб він був поряд з нею, він би все-таки мав би кинути всі справи, кинути всі свої піклування і приїхати до неї. І оцей би вчинок, можливо, повпливав би далі на його долю і на долю Меліси, і на потім розвиток всього сюжету. Але от знаєте, я от хочу сказати, що я думав про Енді і про його життя, і знаючи його, він би нічого не змінив би, навіть якби в нього така була можливість. Він от такий. Він, розумієте, це людина, яка зробила себе сама. Якщо Меліса спочатку все мала, Енді, навпаки, люди, він не мав нічого на початку, він з достатньо бідної сім'ї, і все, що він досяг в житті, він досяг завдяки своїм зусиллям, завдяки своїм переконанням, завдяки своїм певним крокам. І потім уже От з висоти прожитих всіх оцих подій йому є чим ризикувати, йому є що втрачати, і для нього оце важливіше. Можливо, йому б і хотілося щось поміняти, але він би не поміняв би нічого в своєму житті. Якби Енді сидів зараз поруч зі мною, ну я б йому сказав би: подвинься, <laughs> мені і так тут одному тіснувато. А якщо чесно, я б сказав би йому: благаю тебе, чувак, не голосуй за Трампа. Енді не сказав головного Мелісі, тому що не був впевнений в цьому. Він сумнівався. І оце розуміння того, що він до неї насправді відчував і відчуває, прийшло вже тоді, коли було пізно. І оця відома фраза, що коли ми маємо, ми не цінуємо, а коли втрачаємо, тоді тільки починаємо цінувати. Оце про Енді. Оце класичний Енді, не тільки Енді насправді. Багато з нас, на жаль, також так вчиняють, коли це потрібно сказати, ми чомусь сумніваємося. І розумієте, в чому справа? Ми ж в цей момент думаємо, що так воно і є. Тобто ми не, ми не розуміємо насправді, що відбувається. Ми впевнені, що ну так, є симпатія. От коли ви хочете спати, ви розумієте, що я хочу спати. Коли ви хочете їсти, ви розумієте, я хочу їсти. А як зрозуміти, що це кохання? Ну, що це таке? Це повага, це бажання допомогти, це симпатія, це фізична якась, фізичний потяг. Що це таке? Ну, тобто ми багато в чому не розуміємо, це кохання чи не кохання. Як його відрізнити від інших станів? Це закоханість, можливо, яка пройде через два тижні, і все, і, і ти зрозумієш, що, блін, мабуть, я сказав кохаю, а воно, а ні, а слова вже не забереш назад і так далі. І Енді – це така людина, яка дуже довго все прокручує в голові, він довго аналізує. Тому я не можу сказати, що він прям слабкий був в цій ситуації, він просто був невпевнений. От до останнього моменту він не розумів, що це для нього. Щось близьке, щось тепле, щось рідне. Але чи це оте кохання, як, про яке всі говорять, чи він любить її як друга, як людину, як дитячі спогади. Адже всі ми знаємо, що найкрутіші спогади у нас з дитинства тягнуться. Тому він просто був невпевнений, і розуміння прийшло вже, на жаль, занадто пізно. Ой, знаєте, я дуже хочу, щоб після вистави, коли глядачі виходять з зали, вони отак от, як вони сиділи, наприклад, це пара, вони взялись за руки і сказали один одному слова любові. Або позвонили і сказали: я тебе люблю. Тому що, на жаль, ми за нашим ритмом життя, всі ж ми дуже зараз зайняті люди. Ми будуємо кар'єру, ми ходимо на роботу, у нас купа справ. І коли буває дуже часто приходиш додому втомлений, в голові дуже багато різних думок, треба те зробити, треба те. І ти не встигаєш просто сказати елементарне і найголовніше. Прості три слова. Нагадати просто, що я тебе люблю, що все добре.
Ти для мене найважливіша людина в світі. І коли ми потім вже хочемо це сказати, інколи буває запізно. Тому мені дуже хочеться, щоб люди, коли виходили з вистави, вони своїм найріднішим людям сказали про свої почуття.